Це, до речі, теж.
Одним з перших у новообраному парламенті утворилось міжфракційне об'єднання «За Житомирщину». Зараз у його складі 9 народних депутатів. Найближчим часом планують долучитися ще двоє.
Головне завдання, яке ми ставили при створенні цієї групи, це вирішення тих нагальних питань, які є в Житомирській області. Тобто це і чорнобильські зони, і титанові питання, про які зараз знову ж таки починаються якісь незрозумілі речі, і надання більше повноважень місцевим радам.
Саме ця депутатська група має стати своєрідним містком між інтересами Житомирської громади та процесами законотворення. Нагальних питань в області накопичилось чимало. Це і невизначеність з соціальними виплатами, і чорнобильське законодавство, і злободенна ситуація з користуванням надрами.
Ця зустріч організована якраз за їхньою ініціативою, тому що вони дійсно переймаються проблемами нашої області, проблемами наших міст. І ми всі прекрасно розуміємо, що вирішення основних життєвих і основних проблем чи питань, пов'язаних з функціонуванням нашої області, ми зможемо тільки вирішити їх, урегулювавши питання на законодавчому рівні.
На необхідності чіткої взаємодії між усіма щаблями влади наголошує голова обласної ради Віталій Француз. Він передав народним депутатам типові зразки звернень до керівництва держави, оскільки саме вони, на його думку, є об'єктивним зрізом життя області.
А то в ній, в цих відповідях якби дається якась надія, але далі нічого не відбувається. І ми через якийсь час знов приймаємо чергове звернення по цьому питанню. Ми ніби там робимо роботу, там хтось робить цю роботу. А результат, оце, Вадим Валерійович, вашій особі передаю, значить, таку ну, не тонку кількість документів з цього приводу. Ми готові до співпраці, і така співпраця має бути.
У своїх виступах кожен з народних депутатів називає захист інтересів виборців головним пріоритетом у роботі. Після питання настання миру в країні людей зараз найбільше турбує, як виживати економічно. На це у житомирських парламентарів своя точка зору, непохитність якої покажуть їхні ж голосування.
З того, що ми чуємо, в бюджеті, який вноситься, будуть порушені соціальні права чорнобильців, планується ліквідація практично всіх пільг. Сьогодні педагоги задають питання про те, що планується ліквідація доплат педагогам. Сьогодні медики ставлять питання. Ще раз кажу, я ще не бачив в повному обсязі проект бюджету. І зрозуміло, що ми будемо брати участь у обговоренні. Я абсолютно переконаний, що всі ми четверо, хто тут, ніколи не проголосуємо, якщо це буде антинародний і антисоціальний бюджет. Не буде цього.